Віддали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з сімома героями. Молодшому сержанту Сіліневичу Сергію, воїну військової частини А сорок чотири тридцять шість, останню шану віддали в селі Долиняни. Солдатом Поповичем Василем, воїном військової частини А тридцять один тридцять сім, попрощалися на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Солдата Докучаєва Василя, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останній шлях провели в ес ем те Глибока. Зі старшим солдатом Безушкою Євгеном, воїном військової частини тридцять сімнадцять, попрощалися в селі Маршинці. Старшому солдату Боділу Юрію, воїну військової частини А сорок сім двадцять два, останню шану віддали в селі Великий Кучурів. Солдатом Тащуком Русланом, воїном військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, попрощалися на кладовищі мікрорайону Ленківці в Чернівцях. Солдата Кельмана Андрія, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останній шлях провели в Заставні. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.